Вітаю всіх підписників каналу та інтернет-магазину двісті двадцять крапка ком крапка ю а. Хочу розповісти про е, терморегулятор, який з'явився в нашому інтернет-магазині пару днів назад, і вже сьогодні замовлені останні моделі, у нас вже їх немає в наявності. Так що перед відправкою ще хочу встигнути показати, що ми відправляємо, які у нас з'явилися, в чому його відмінність цього терморегулятора від того, в тому, що він бездротовий. Ну, цим нікого не здивуєш, в принципі. Бездротових терморегуляторів в Україні продається немало, але цей має особливості, які саме покажу, бо, наприклад, навіть знайти фото ось такого передатчика, прийомника, точніше, було важко в інтернеті, тобто мало хто його продає. І, ну, реально цікава річ, тому, думаю, треба зняти, показати, що він вміє, як його налаштувати. Налаштування, в принципі, одна кнопка всього є, і кнопка для під'єднання до додатку, до, то вона, ту, додаток Tuya Smart, стандартний додаток, і зараз я його покажу на планшеті, як він працює. В принципі, все підключення проходить гладко, там нема що розповідати особливо. Я покажу, я покажу, давайте, як я завжди показую інструкцію, може кому треба буде ось такий сам терморегулятор, ось інструкція, додаток, звідки скачувати. Я також швиденько показую, хто, кому буде цікаво, поставить на паузу, перегляне. Давайте ще з іншого боку, інструкція англійською, але все зрозуміло, навіть по малюнкам, навіть без знання мови, мені здається, все тут можна налаштувати і під'єднати до вашого додатку. Поставка, сама коробка раз, кабель ю ес бі Type-C для того, щоб він живиться. От зараз він підключений через Type-C. До речі, він має тут відсік для батарейок, дві батарейки або акумулятора А А розміру можна туди вставити, хто не хоче, або в кого пропадає живлення часто, так як у нас ці, ці блекаути. Ще раз, Type-C йде в комплекті раз. І йдуть <clears throat> аж три пакетика з якимись гвинтиками. Це для того, мабуть, щоб кріпити маленькі гвинтики, ось ось самі такі маленькі, щоб кріпити його на таку гарненьку підставку. Тобто він буде стояти під кутом не просто рівно, а, а буде зручно такою дивитися. Ось так він буде стояти, і зверху на нього буде гарно дивитися. Далі по налаштуванню. Налаштування, ще раз повторюся, звідси мінімум. Тут тільки ми можемо в ручному режимі зробити нам або включити, або вимкнути. Тобто от у нас зараз стоїть в кімнаті двадцять два градуси, ми хочемо, щоб його включити, потрібно, от ми в ручному режимі ми і будемо слухати сюди, буде команда, що він буде е, ну, включатися. Тобто ми поставимо, от зараз він вимкнений, ми його увімкнемо, тобто буде гріти до двадцяти трьох.
Чули було. І ось пішов нагрів, зразу ж значок загорівся. І живлення показано, що він виключаємо, зараз нагрів вимкнувся, бачу. Ну, а далі, далі цікаво, мабуть, сам додаток і цікаво от сам цей приймач. Бо, ну, таких самих терморегуляторів є в інтернеті багато, що тут оглядати особливо нема що. Показує, що під'єднано до Wi-Fi, показує, що є зв'язок з, термо, з, з цим прийомником приймач. До речі, обладнаний ось такою антенкою. Я думаю, це покращить дальність і, ну, надійність зв'язку. Після вимикання живлення, до речі, всі налаштування зберігаються, я це перепровіряв. Саме цікаве, ще раз, все-таки тут цей саме приймач. Я покажу, як він під'єднується. Подивіться, тут сама схема. А знову ж, не знаю, чи варто тут щось коментувати і розказувати. Мені здається, все, ну, не предельно ясно. Е, живлення двісті двадцять вольт, нуль фаза. Тут для керування теплими водяною підлогою тепло, а це типу керування газовим котлом або газ бойлером, або електричним водяним котлом. Не на, тут не буде навантаження, не можна електричну теплу підлогу. Тобто тут сухі контакти, ось нормально відкриті і нормально закриті контакти. Все показано, мені здається, все ясно. Зручна модель, тобто вона фактично поєднує в собі дві, дві моделі, об, об, зазвичай йдуть окремо, або для електричної, навіть окремо три варіанти терморегулятора для електричної теплої підлоги, підлоги, для газового котла, отакий варіант, і для теплої водяної підлоги. Так от тут два варіанти, на вибір ви собі можете ставити, налаштовувати. Он до кріплення для того, щоб прикріпити його до стіни. Далі тут все прекрасно, дуже добре, що бачите, воно все фіксується, всі ці дротики, і далі отако воно закривається, і отут підсвічуються наші кнопочки. Все, я оглянув цей прийомник. Давайте ще хочу трошки зупинитися на самому додатку. Додаток під'єднується, ще раз кажу, дуже легко, не буду показувати сам процес доєднання, але сам додаток доволі цікавий. Цікавий китайський переклад, трошки кривувати, огрівання вимкнено, тобто зараз не йде нагрів. Є автомат, є ручний. Ручний режим можна активувати з нашого самого терморегулятора і з додатка. Пожалуйста. Включили, написано увімкнено, клацнуло, тобто є зв'язок і вже передали на наш приймач, пішов нагрів, тобто сухі контакти замкнулися і була команда на ваш бойлер або на газовий котел е, включити нагрів. Замок від дітей можна закрити, розширене налаштування, статистика. Статистика є, мабуть, цікава буде статистика, коли, ну, мені цікаво, я зі статистикою не розбирався, але добре, що вона є. Розширене налаштування, попробую швиденько пробігтися, мені здається, це цікаво і важливо. Захист льоду, як я розумію, захист від замерзання. Тобто там буде якась мінімальна температура, я не знаю яка, зазвичай п'ять-вісім градусів, може два-три, приблизно. Масштаб температури, це значить ми вибираємо або Фаренгейт, Або в Цельсіях буде. Вибрали в Цельсіях, окей, хорошо, підтвердити. Тижнева процедура. Це ми, якщо виставляємо автоматичний режим, ми собі можемо виставити, яку температуру, в який час доби буде у нас. Тут можна зробити, як зазвичай, вибрати ось установка п'ять типу, робочих днів, два вихідних, або шість робочих один, або сім. Зазвичай п'ять плюс два стоїть за замовчення, я її не міняю. То ще раз, можна змінити будь-який проміжок часу, яку температуру воно буде е, нагрівати. Налаштування підсвічування. Цікава функція, вона може бути увімкнути автоматичне вимкнення, тобто буде час, і виставляємо час, коли воно буде вмикатися і вимикатися. Зручно, мені здається, да. І яскравість у режимі очікування можна від одного до дев'яноста двох. Ну, все, тобто ми собі виставили любе підсвічення, і наш сам, той, що якщо він живиться від, від батарейок, то це, я думаю, буде дуже необхідна функція, ну, щоб менше розходувалися самі батарейки. Батарея і калібрування температури. Ось такий додаток, ось такий терморегулятор з таким приймачем. Я думаю, цікава штука у наш час, коли електроенергія дорожча. Кому цікаво опис, кому цікавий цей терморегулятор, посилання на наш інтернет-магазин, де його можна буде придбати в майбутньому, бо на сьогодні їх вже нема, буде під даним відео. Всім до зустрічі на каналі.